Effie Warren and Vandenberg
5 та 6 листопада Сполучені Штати розпочнуть випробування ядерної зброї.
unarmed
Вперше за 33 роки. Запуск міжконтинентальної ракети «Minuteman», третій з бази Ванденберг у Каліфорнії, стане історичним.
missile pulled
Не лише тому, що це перший тест після десятиліть паузи, а й тому, що він проводиться за прямим наказом президента Дональда Трампа. Рішення відновити ядерні випробування Трамп ухвалив особисто буквально за кілька хвилин до зустрічі з китайським лідером Сі Цзіньпіном у Пусані. Оголошення пролунало у його дописі на Truth Social прямо з борту президентського гелікоптера Marine One.
We're going to have a very successful meeting, I have no doubt.
«Ми повинні діяти на рівних з усіма ядерними державами», – написав Трамп.
But he's a very tough negotiator.
Останнє американське ядерне випробування відбулося у 92-му році.
That's not good.
Відтоді Вашингтон утримувався від нових тестів, поки Росія і Китай не почали активно демонструвати свої ядерні програми.
We know each other well. Them and have to do with others. They seem to all be nuclear testing. We have more nuclear weapons than anybody.
Москва нещодавно показала успішний запуск ядерної крилатої ракети та безпілотного торпедного комплексу.
We don't do testing, and we've halted it years, many years ago.
Пекін нарощує арсенал і будує нові шахти для міжконтинентальних ракет.
But with others doing testing, I think it's appropriate that we do also.
На цьому тлі наказ Трампа не просто жест, це політичний сигнал.
It will be announced. You know, we have test sites.
Сполучені Штати повертаються до епохи демонстраційної сили.
pulled randomly
Підготовка до старту «Minuteman 3» вже завершена.
The missile was
Ракета без бойової частини, але її потенціал реальний.
the 90th
Вона здатна нести ядерний заряд і вражати цілі на відстані понад 10 тисяч кілометрів.
6.
Американські військові наголошують, це рутинне тестування систем доставки. Але у світі це сприймають як відвертий початок нової ядерної гонки. ООН, Франція та навіть Канада висловили занепокоєння. Якщо США зроблять цей крок, приклад можуть наслідувати Росія, Китай, Північна Корея і Іран. Втім, адміністрація Трампа наполягає, випробування потрібні, щоб перевірити боєготовність ядерної тріади – сухопутних, морських і повітряних сил. А головне – показати союзникам і ворогам, що Америка залишається ядерною наддержавою, здатною діяти без коливань. Науковці ж попереджають, навіть без бойової частини такі випробування відкривають небезпечний прецедент. Адже система контролю над озброєннями, створена після Холодної війни, і так тріщить по швах, а тепер у неї летить ще одна ракета.